І до справи. Ковзається. Все так ковзається. Так, виводимо назовні і швиденечко робимо ті самі стібки. А, тут це та петля, яку ми підтягли. Коли спиці без стоперів, змушений ловити всі петлі. Так не хвилюєшся, що там за долонею, чи втече петля, чи ні. А коли немає з того краю, бачите, немає жодного стоперу. І воно так відчувається, що воно ковзається. Нитки такі гладесенькі, наче вовна з шовком. Але е, я не можу сказати, який склад, бо у жодних цих ниток немає етикеток. Так. І ось таким чином рухаємося і рухаємося. Вже до серединки майже дійшли. Значить, четверта шкарпетка – це мала бути годинка. Може, і встигнемо раніше, ніж за годину. Трошки на випередки сама з собою. Треба ж якось розважатися. Так. Ось величезні стібки, якими ми зшиваємо. І ось таким чином підтягуємо. Якщо сильно затягнете нитку, не хвилюйтеся. Головне, щоб не було забагато отворів, щоб воно не виглядало як там дірка чи якась, ну, така, знаєте, неприглядна штука. От, краще ось так. Тож не бійтеся перетягти нитку, але сильно і не докладайте зусиль. Все буде файно. Є. Далі.
Ось уже до середини дійшли. Ось середина. І підтягуємо. Що маєте на увазі? Третя полоска буде червона. А, ні, то окремі шкарпетки лежать. Ось червона шкарпетка просто, червона з сірим. Ось жовта з червоним і чорним. Це просто окремі шкарпеточки. От, що в нас там ще сьогодні було? Ось сьогодні ще отака шкарпетка була з усіх залишків. Бачите, які були, такі і додавала. Тобто це рандомне. От. Ось одні цілі шкарпетки, коли від початку до кінця мені вистачило одного і того самого набору а, ниток, щоб було файно. Тож, ці вже готові, я можу прибрати. А тут у нас ще дві шкарпетки, які треба зшити. Так, втекли петлі, поки пояснювала. Інночка, привіт!